Заряджаючий привіт! Сьогодні повертаємось у всесвіт Пуститися берега і згадаємо, що сталося у фільмі Ель Каміно, який є продовженням подій після п'ятого сезону. Перед початком я хочу подякувати ось цим людям за оформлення спонсорської підписки на каналі. Не забувайте підписатись, щоб слідкувати за виходом нового контенту. Моя Insta та телеграм також в описі. Ну а я починаю. Фільм починається з подій п'ятого сезону, де Майк та Джесі обговорюють майбутні плани. Пінкмен каже, що він хоче вийти з гри, і Майк радить почати все йому з Аляски, адже, по словам чоловіка, там хлопець зможе розпочати все з чистого аркуша. Далі йде продовження останньої серії серіалу, де Джесі в істериці тікає на машині. Він сховався від копів і прибув до своїх друзів, худого Піта та Борсука. Ті в шоці від вигляду друга й дали йому їжу та ліжко, а самі по новинах побачили подробиці і дізналися, що Пінкмена весь цей час тримали в полоні в клітці. По традиції ранком настає ранок, і Джесі прокидається під флешбеки і не розуміє, де він. Коріфани його заспокоїли і дали чистий одяг. Піт дуже переживає за Джесі і каже, що якби копи його не шукали, то він би порекомендував йому звернутись до психолога, адже після всього, що він пережив, допомогти реабілітуватись йому може Mindly. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Перейшовши за посиланням в описі або QR-кодом на екрані, ви пройдете тест, який визначить вашу проблему, та платформа підбере спеціалістів згідно ваших цілей і, звісно ж, бюджету. Ви можете ознайомитись з анкетою кожного фахівця, переглянувши його освіту, досвід роботи, відеовізитку та прочитати відгуки клієнтів. Платформа дозволяє вам записатись і провести сеанс в будь-який зручний для вас час. А за моїм промокодом Phenomenality ви отримаєте знижку на 10% для першого сеансу з будь-яким спеціалістом. Не варто боятися звернутися до професіоналів, які можуть допомогти вам у вирішенні складних життєвих ситуацій. В душі Пінкмен зловив флешбеки знущання і, поголившись, Джесі каже, що треба валити й тачку знищити. Він набрав старого знайомого зі звалки Джо і попросив забрати і позбутися автівки, на якій дав драпа. Джо каже, що зробить все за рахунок фірми в пам'ять про минулі часи, але, перевіривши тачку детектором, дід дає драпа і каже, що сигналку в ній щойно активували і копи будуть з хвилини на хвилину. Джесі розуміє, що підставляти хлопаків справа погана і треба забирати машину, але Піт не кинув друга і придумав план. Барсук віддасть Джесі свою тачку, щоб той звалив, а тачку Піта залишать на кордоні, мов Джесі на ній втік. А саме ця машина, на якій приїхав Джесі, Ель Каміно, залишиться тут в дворі. Копи приїдуть, Піт натрусить їм, мов Джесі був у нього, Ель Каміно залишив, а сам вкрав тачку Піта і рушив за кордон. Короче, обманути копів і збити зі сліду.
Другани ще й лавешки скинули, і на прощання худий віддав свою шапку і сказав, що Джесі для нього завжди був героєм. Копи полетіли цілою гвардією до будинка Піта, а Пінкмен ловить флешбек, де він сидів у клітці, і Тод, давши йому сигарету, каже, що Джесі має йому допомогти зі справами. Він попереджає, щоб Пінкмен нічого не намагався викинути, адже тоді хлопчика загиблої Андреа вб'ють. Тод привів Пінкмена в свою квартиру і каже, що треба прибрати труп його прибиральниці, яку він задушив. Вони її в килим замотали, і, за словами Тода, він її вбив за те, що вона просто принесла йому його ж сховок з грошима, хоча не взяла звідти нічого. Труп скинули і везуть ховати. Заховавши тіло в пустелі і сівши перепочити, Тод попросив принести нову пачку сигарет, але Пінкмен побачив пістолет, що дає йому можливість прямо зараз вбити Тода і втекти. Але жирний починає ігри розуму, і без того психологічно зламаний Джесі нічого не може вдіяти. Джесі прибув до квартири Тода і почав шукати там заначку з грошима. Перерив все і знайшов гроші в дверях холодильника, але забрати не дали прибувші до квартири копи. Вони також почали обстежувати все, і в одній із кімнат коп наткнувся на Джесі. Пінкмен, наставивши пістолет, просить покликати його напарника, і той кличе лейтенанта. Напарник зрозумів, що щось не так, і врешті-решт починається тикання стволами в один одного. Лейтенант знає, що це Пінкмен, і допитує про те, що він тут шукає. Джесі морозиться і тікає, що знизу ще 8 копів чекає на них, тому тікати немає куди, краще здатись. Хлопець розуміє, що так воно і є, і здається. Копи виявились фейковими, адже наручників немає і вони зв'язують його дротом. Як Джесі не намагався визволити, все ж розуміє, що в дупі, і каже, що він знає, де кеш. Чуючий сусід відволік від справи і каже, що має стару записку, залишену Тодом, яка може стати чимось вагомим для копів. Джесі розв'язали, і той показує, де гроші, а там десь мільйончик. Джесі хоче забрати частину собі, але йому погрожують волиною. Пінкмен каже, що йому насрать, він бере свою долю, адже без бабла він і так труп, а якщо псевдокоп вистрелить, всі почують це і потім будуть великі проблеми, адже сусід бачив їхні обличчя. Бабки поділили і лівають. Джесі побачив на машині чувака, що вони зі зварювальної компанії Кенді, і той єхидно посміхнувся, адже чекав, поки Пінкмен згадає його. Саме він з братками допомагали все облаштувати в приміщенні Джека. Так як номера пилососника, який може зробити нові документи, в хлопця немає, він з вирізки довідника почав шукати його по адресам тих самих пилососних сервісів. Зрештою, він знайшов цього діда і почав навалювати все напряму, кинув гроші і каже, що йому треба нове життя. Дід морозиться, але Пінкмен каже, що пам'ятає його червоний мінівен, який під'їжджав тоді, коли Джесі передумав. Він просить взяти кеш і допомогти. І чоловік каже, що він йому повинен бабки за минуле кидалово, і ці 125 штук будуть просто боргом, а за нову послугу треба ще й додати. Джесі докинув всі останні 23 тисячі, але пилосмокер каже, що треба ще 10 косарів. Пінкмен згадав про гроші друганів, а там лише 8200. Дід морознувся і каже, що якщо ти будеш обережним, то й сам виживеш з такими грошима. Він хоче випроводити Джесі і навіть погрожує копами, яких реально викликав. Джесі дає драпа, але пилосмокер дав неправильний опис і не здав Пінкмена. Вони домовились, що він дістане решту грошей і угода буде в силі.
Джесі подзвонив додому, згадав місце, де вони часто відпочивали, коли був малим, і просить батьків, щоб ті забрали його саме там. Шейн вибачається і каже, що в усьому скоєному винен лише сам. Телефон зламав, і коли батьки рушили, то Джесі побачив, що й копи, які слідкували за будинком, також, лише одна автівка залишилась. Джесі проник в будинок по стелсу і, діставшись з сейфу батька, забирає волини. Він збирається піти до тих зварювальників, щоб забрати решту коштів. Проникнувши на їхню територію, хлопець знову ловить флешбек, де переварюють кріплення з дротом, який триматиме Джесі як пса в лабораторії. Бандюки змушували Джесі бігати і випробовувати кріплення на міцність. Пінкмен трохи зачекав і, підготувавши пістолет, завалився до зварювальників. Він просить дати йому всього 1800, і всі починають глузувати з нього. Бандюк ще й сміється, що в Джесі стара волина, 22-й, яким, певно, дід стріляв. Рудий проти, але Біг Бос хоче все сам владнати. Він каже, що його третина бабла он там в шафі, тому давай так. Зараз влаштуємо перестрілку, як на Дикому Заході, хто виграє, забирає все. Решта на дупу присіли, і Джесі погоджується. Напружені погляди і бам! Джесі завалив бандюка пострілом з другої волини, яка була в кишені. Рудий кинувся за пістолетом, але отримав хедшот. Решта здались. Джесі забрав їхні водійські і сказав, що тепер він знає, де вони живуть. Якщо будуть його шукати, то він знайде їхні сім'ї. Бабки залутав, будівлю підірвав і поїхав. Флешбек, тільки ще з більш далекого минулого, де нам камео Хайзенберга підкинули. Це події другого сезону. Вони обідають в кафешці і обговорюють те, кому можна продати мету на 1,3 ляма. Джесі каже, що якщо штовхати так, як вони штовхають, то це десь на півроку. Але він також каже, що кожна копійка дійде сім'ї містера Уайта, незважаючи на те, що той до того часу може не дотягнути. Волтер питає про те, що Джесі буде робити, і радить йому піти в коледж, чомусь навчитись і почати нове нормальне життя, наприклад, бізнес та маркетинг. Також містер Вайт каже, що Джесі дуже пощастило, адже йому не знадобилось чекати все життя для того, щоб зробити щось особливе. Зимові краєвиди, і дід привіз Джесі в гори, де на нього чекала машина. Вони все обговорили, всю інформацію стосовно нового життя, і Пінкмен передав пилосмокеру конверт з листом, якого треба буде передати. Чоловік побажав удачі, і містер Дріскол вирушив в Аляску, а той конверт з листом належить Броку, сину Андреа. Джесі їде і пригадує Джейн, їхні поїздки і розмови, і на такій ноті закінчується фільм «Ель Каміно». Фільм насправді видався достатньо простеньким, без якогось крутого сюжету чи мега важливих подій, але він є хорошим закінченням історії Джесі Пінкмена. Взагалі, історія Джесі є однією з найбільш повчальних, адже хлопець насправді пройшов шлях від сраного наркомана до дійсно сформованого чоловіка. Але, звісно, яким же чином відбулася вся трансформація, це жахливо. Хоча, на відміну від решти головних героїв, його історія все ж змогла закінчитися хеппі-ендом, адже йому все ж дали другий шанс, яким він скористався як належить. Знаю, багатьох глядачів цікавить, чи будуть на каналі перекази «Краще подзвоніть Соло», і так, вони будуть, але давайте домовимось. Як тільки на каналі буде 15 тисяч підписників, я відразу розпочинаю соло, бо зараз у нас і так повно інших незакінчених проєктів і ще й новинки на підході.
Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, на інстаграм, на телеграм, трансляції, де ми дивимося разом серіки та фільми на твічі, посилання на це все в описі. Ну а я не прощаюсь з вами і побачимось вже в наступному переказі.